Це просто чудо із чудес. ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС, ликує небо і земля, возносим Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Творця. ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС. Задзвонили в храмах дзвони, дзвін полинув до небес. Це звершилось справжнє чудо, Божий Син Ісус воскрес. На молитви ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий Син воскрес для нас. Це дійсно чудо із чудес. ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС, ликує небо і земля. Славімо Господа ім'я, і світом лине вістка ця. Славімо нашого Творця. ХРИСТОС ВОСКРЕС, Христос воістину воскрес. Великодній день яскравий, сяє сонце, це життя. Ми возносимо молитву, мирне чисте каяття. Дзвонять дзвони, птахом линуть за простори голубі. Святий Боже, Божий правий, славу творимо Тобі. Це дійсно чудо із чудес. ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС, і лине звістка дивна ця, славімо нашого Творця, ликує небо і земля, возносим Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця. ХРИСТОС ВОСКРЕС, Христос воістину воскрес. Це дійсно чудо із чудес. ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС, ликує небо і земля, возносим Господа ім'я, і світом лине звістка ця, славімо нашого Творця. ХРИСТОС ВОСКРЕС, Христос воістину воскрес. ХРИСТОС ВОСКРЕС, ХРИСТОС ВОСКРЕС, це чуємо ми з небес, возносим Господа ім'я, і світом лине звістка ця. ХРИСТОС ВОСКРЕС, Христос воістину воскрес. ХРИСТОС ВОСКРЕС, Христос воістину воскрес. ХРИСТОС ВОСКРЕС!